У краєзнавчому музеї Калущини обговорили ідею створення музею дзвонів. Музей має стати нетиповим і насамперед живим. Наразі розпочали збір експонатів. До експозиції планують залучити найрізноманітніші дзвони, як сучасні, так і давні, а також фото та відеоматеріали і документи.
Цього року мені втрапила стаття про Луцький музей дзвонів, де Луцьк хвалився, що вони єдині в Україні мають найбільший музей дзвонів. От, знаючи трошки історію свого міста Калуша, мене як калушанина це так, знаєте, зачепило, що ми мали свою ливарню братів Фельчинських, ми виливали дзвони, наші дзвони славили наше місто про це. І в мене виникла така ідея створити музей дзвонів.
Як відомо, сучасний Калуш завдячує розвитком своїм предкам, які започаткували видобуток солі, газу, пивоваріння, лиття дзвонів і вже на той час створили місту славу передового промислового центру. Півтора століття Калуш гримів дзвонами, тому сьогодні у місті заговорили про створення відповідного музею.
Калуш, якщо дивитися в цілому, в комплексі економічної діяльності, тут величезна кількість різних було видів діяльності. В тому числі одна з ключових – це саме і дзвонарство. Якщо тут почнеться вже ця у нас, дасть Бог, робота, ще не збираються попутні матеріали. Чому би не зробити ремісничу майстерню, хай буде там і таку ковальську, чи, скажімо, колекцію підков старих і так далі. Це ж так само унікальні речі, тих кліщів, різних знарядь праці стародавніх і так далі. Ми маємо велику кількість зібрано вже етнографічних різних матеріалів, а саме ремісничих таких немає.
За даними, які на сьогодні є у відкритих джерелах, у 1808 році до Калуша з центральної Польщі приїхав Міхал Фельчинський. В Калуші він започаткував ливарню та кузню. Його син та онуки перейняли ремесло і продовжили роботу в ливарні, відливаючи дзвони. Нащадки цього роду досі живуть у Калуші та донедавна мріяли ще відродити виробництво.
6 років. 6 років я ходив, я зробив дзвона долонею, я бив по секундомірі 35 секунд. Я знайшов найкращий дзвін тут, який лили у Угринові, великий дзвін. У Новиці був кращий, але він тріщину дістав. 16,5 секунди по секундоміру. Бив ми. І прекрасно, я розробив дзвони нові, я розробив дзвони в один бік один голос, у другий бік другий голос. І він би так дзвонив, потім би не тріс. І зовсім нові. Я ходив і доказував, і просив. Добре, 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 добре. Ми вам даємо, ми будемо платити вам зарплату, але майстерню бюджетна. Яка бюджетна, кажу, мені пенсія скоро.
Дзвонів, відлитих у ливарні братів Фельчинських на Прикарпатті, було близько сотні. Сьогодні їх залишилися одиниці. У Калуші, зокрема, їх є два – дзвін «Флоріан» на території пожежної частини та дзвін, який зберігається на дзвіниці храму архістратига Михаїла.
98 дзвонів було вилито за цей період і розійшлося по Значить, в населених пунктах нашої області. Не виключенням була і Калущина, от, наприклад, Бабин Середній, Болухів, так, Войнилів, Голинь купили, значить, придбали ці Загір'я, Калуш, так, Підмихайля і інші населені пункти.
Краєзнавці сподіваються, що деякі дзвони братів Фельчинських ще можна віднайти і на Калущині, і в інших містах і селах. Утім, до експозиції майбутнього музею вони планують залучати й інші дзвони. Музей має стати першим в області живим.
Ідея геніальна взагалі стосовно відновлення і створення музею, але цей музей повинен бути креативним, живим, нетиповим. Ми його бачимо дещо в іншому ракурсі. Це повинна бути 3D-проекція, яка би показувала те, що зараз є в місті. Я вважаю, що цей музей, вочевидь, стане єдиним в області, живим, по правді, таким музеєм, який буде стосуватися. Я не люблю слово музей, це навіть радше не музей, це буде суцільний перформанс, який буде націлений на живе спілкування, який буде цікавий, який буде інший і інакший за своїм покликанням. Він буде живим.
Загалом до створення музею запрошують всіх калушан. Наразі ініціативна група має перші 4 дзвоники і продовжує збір експонатів, які можна принести у краєзнавчий музей Калущини.